Взагалі не знав, що буду робити.
Ми з вами у місті Бердичеві. Тут знаходиться наше виробництво.
Було важко переключитися.
У нас часто відключають світло.
Не готові до війни, але готові до сезону.
Як ніколи.
Від початку повномасштабної війни 17% бізнесу в Україні призупинило свою діяльність, а 10 мільйонів працівників втратили роботу. Нашим сьогоднішнім героям загрожувало стати частиною цієї статистики.
Я Анастасія Дзюба.
Я Анна Бєц. Ми співзасновниці бренду Must Have. І ми з вами у місті Бердичеві. Тут знаходиться наше виробництво. Воно вже працює більше 12 років. І зараз будемо показувати, як ми працюємо під час війни.
До 24 лютого 2022 року ці дві молоді жінки розвивали бізнес, який мав на меті вдягнути українок вишукано та стильно. У їхніх шоурумах можна було знайти святкові сукні, жіночі костюми, блузи та спідниці. Все власного виробництва.
Ми були готові до цього сезону. Не готові до війни, але готові до сезону.
Як ніколи.
Шок і повне нерозуміння того, як жити далі. Ось що відбувалося з Анною та Анастасією у перші дні. Приблизно те саме відчував і Макс Нестеров, київський стиліст, що робив зачіски відомим людям.
До війни були дуже великі плани на свій бізнес. Відкрив салон, котрий пропрацював півроку, і потім благополучно закрився 24-го, 23-го вже, скажімо так, лютого. Взагалі не знав, що буду робити. Дружина довго не погоджувалась без мене виїжджати, але двоє маленьких дітей, і коли я їх вже відправив, то я зрозумів, що сидячи на місці, я взагалі не сидяча людина і не лежача, а бистро бігаюча.
Ми зрозуміли, що нам потрібно щось робити. Що ми можемо робити, якщо в нас є швейне виробництво? Тобто, вихід був один – шити.
Робити бодай щось, лише б не сидіти на місці. Поклик, знайомий кожному українцю на початку Великої війни.
У нас було просто декілька днів на те, щоб зрозуміти, що відбувається. І буквально через декілька днів з початку повномасштабної війни ми почали шити військову форму.
Ми вже третій день на волонтерських засадах шиємо жилети розгрузки. Хочемо хоч якось прийняти участь і допомогти нашій армії та нашій територіальній обороні.
Утім, виявилось, що перенести швейне виробництво з вишуканого вбрання на військові рейки дуже непросто.
Ми не спеціалісти чоловічого одягу, тим більше такого асортименту.
Якщо така легка сукня, така базова наша постійна, то ми 3-4 одиниці за день випускаємо. От, якщо, допустимо, військове, то комплект трошки більше, як один робочий день.
Тобто за 8 годин, ну, важкувато його дати. Було важко переключитися, організувати правильну роботу, щоб воно йшло поетапно, швидко і менше часу витрачалося на якісь дрібні деталі.
Ми дуже вдячні нашим швачкам, які просто без грошей за нашим дзвінком вийшли у перші дні війни і почали відшивати, щоб тільки не сидіти вдома, не читати новини. І потроху почали люди збиратися. Знаєте, наше виробництво почало потроху збиратися.
Максу Нестерову здавалось, що його професія точно ніяк не наближає перемогу, поки він не побачив фото лікаря, що працював без вихідних.
Зібрали команду, і ми поїхали в Охматдит допомагати лікарям, тому що розуміли, що лікарі цілодобово працюють і в ним точно немає ні часу, ні можливості привести себе якось до ладу. Ну, коли людина гарно виглядає, вона себе інакше відчуває. Після цього мене побачив мій товариш, мій пост і запропонував працювати ще, волонтерити в військовому шпиталі.
Так Макс став стилістом, що стриже військових, поранених, повернених з полону чи просто тих, хто прийшов у відпустку.
Найважче дивитися на молодих хлопців, котрі скалічені на все життя вже. Важко уявляти собі про їх майбутнє. Ти про своє не розумієш, яке воно далі буде, а про них взагалі, який психологічний стан, фізичний стан цих людей і як їм далі допомагати. Хотілося б це робити.
Тим часом мілітарі пошив Анни та Анастасії набирав обертів.
Ми пошили, ну, напевно, за перші декілька місяців ми пошили 5 тисяч жилетів розгрузок і 4 тисячі балаклав.
Але спіткнувся об нестачу електрики.
А зараз бізнесу дуже важко. Нема світла, нема опалення, тобто там фарба, якщо ти нафарбуєш, ти ж не можеш відпустити клієнта в краски додому.
Утім, і тут вдалося знайти вихід. Макс навчився підлаштовуватись під графіки ДТЕК, а на виробництві Анни і Анастасії пригадали досвід до комп'ютерних часів.
Працюємо ми зараз з бумагою, тому що в нас часто відключають світло і нам так зручніше, тому що все не можна в комп'ютері тримати.
За останні місяці ми відшили близько 7 тисяч флісових кофт. У нас висококваліфіковані швачки, вони зазвичай шиють дорогий жіночий одяг. Тому ті флісові кофти, які ми шиємо, вони бездоганної якості. Я думаю, нашим захисникам вони сподобаються.
Зараз, коли перший шок і нерозуміння вже минули, наші герої вирішили, що мають жити далі. Вони не втратили свою професію і поступово стають на ноги, попри усі перешкоди воєнного часу.
Як професійний, так і Людський мій обов'язок, тобто, ну, чим я можу, тим допомагаю. Таким чином ми повертаємо хлопців трошечки назад в той стан, в якому вони були, для того, щоб хоча б вони відображені в дзеркалі бачили себе.
Зараз настільки змінилося все, що 30% це шиються речі must have, нові колекції, а 70% це завантаження по різним військовим замовленням. І, напевно, така тенденція вже буде тривати навіть після нашої перемоги. Я думаю, що все одно запит саме на військове направлення він буде, і ми плануємо також розвиватися і у цьому напрямку.
З'явились нові клієнти, тому що зараз дуже багато теж таких контактів происходить і з'являються нові люди. Ну, таким чином ми підробляємо.
Ми взагалі дуже оптимістки з Ані, великі, мені здається. У нас була колекція до Дня перемоги, вона й досі є. Частково ми випустили щось влітку, але ну, в нас такі глобальні плани.
Переформуємо її, тому ми готові. Скажіть тільки, на яку дату ми випустимо відразу колекцію.
Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобались історії наших героїв, напишіть в коментарях, як ваша професія може наблизити нашу спільну перемогу. Давайте разом будемо жити далі.